Всім привіт, з вами Давидко, і сьогодні ми продовжуємо грати в Майнкрафт. Ми зупинились на тому, що ми добули чуть-чуть заліза собі, зараз його переплавляємо, і також нам треба от скрафтити деякі інструменти, а також можна починати вже крафтити броню. В цій от серії я хочу піти чуть далеко, наприклад, знайти інше село, знайти собі, а також мені треба добути пару дерева. Вже не буду спати особливо, а хоча, можливо, прийдеться, тому що тут мобів доволі до хрена. Треба їх повбивати всіх, от набрати чуть досвіду. Ну, чому ні, завжди вигідно. Не правда, зомбі? Ну так, от мені дав опит, сказав, що так, ти правий. Але все одно я хочу поспати, мені страшно тут. Окей. Тут закриємо. Тут големи є, так що боятися нічого. Вставай з моєї кроваті, буду тут спати. Добрий ранок, як не аве. Також дуже класна композиція гри. Не саме любиму, звісно, но то от прикольно. От мені подобається. Ну, обережніше. Вони, по-моєму, я його зняв. Я зняв його, треба надіти назад. І коли під кінець серії я ж зняв свій щит. От тому що я його надів. Тоді продовжуємо. Добре, продовжуємо виживати. Я вже заскучав за цим світом, хоча минуло всього лише 4 дня після того, як я вийшов з нього. Ну так, да, доволі багато часу пройшло з того моменту. Не сьогодні, спасибі, і не вчора. І не 4 дня назад. Так, поїхали тоді, поїхали. Навіть не знаю, що можна робити. Я в шахту якось не хочу йти, тому що це просто довго, нудно копати шахту собі. Плюс в мене то доволі обмежений час зараз. Мені хтось десь написав. Я надіюсь, мене більше не будуть відволікати. Так що мені треба поїсти. Треба, напевно, що використати там всі наші предмети. От якраз кісточка є. Можна використати. Тільки що нам вирощувати? Моркву, звісно. Можна і продавати, і картоплю. І зараз посажу назад. Да, як і обіцяв, ця серія буде покоротше, но impact, як він називається. Ну, коротше, те, що всередині неї, буде не менш захоплюючим, ніж у наружі. Давайте продуктуємо, братан. Ніж минулий раз, маю на увазі. Тим часом мій тросник росте, вже всі виросли, добре. Я збігав на ту ферму, там, де я розділив моркву і картоплю, щоб потім поторгуватися нарешті, що треба. Треба просто. Також собі треба зробити кайло і лопату. Чому ні, можу вже дозволити собі. А потім підемо кудись вдалі, в далекі далі. Те ще треба. От тут треба, давай я тут посажу. Набагато мені не хватить, но от мені треба все-таки картоплю.
Ну, це клас. Звісно, не хватить мені тобі трейду, но хоча б щось буде. Да, я знаю, тільки що скопав те, що не виросло, ну, буває. Дуже проблематична тема. Я то не можна чомусь покласти отруйну картоплю, хоча просту картоплю можна собі покласти. Що за нечесність? Це, напевно, що ігрова якась условність. Може бути, може бути. Ну, все-таки добре, пішли собі робити інструменти. А потім відправимося кудись в якусь сторону. Наприклад, в сторону джунглі або в сторону порталу теж, про який я мало не забув. Я його про нього згадав, коли <laughs> передивлявся відео. Ну, от зараз про нього згадав, і тепер можна туди відправитися. І перевірити, що там. Де тут залізо, прикольно. То мені вже треба другий сундук робити. Ну, от благо я собі зроблю дерево. Можна зробити скриню. Покладемо сюди всі предмети. Так, ну і все. Переплавальну картоплю вже не буду сюди купити її. Да, робимо тоді, робимо, робимо. Значить, два кайла, думаю, треба. І одну лопату залізну. Треба брати лопату і готувати свою сім'ю. Готувати. До чого готувати? Або як готувати? Як їжу чи що? Ну, от тут куча паростків, все-таки випало, треба підібрати. А потім підемо зараз до порталу. Потім зараз. Пробачте, що трохи хвилююсь, не можу збиратися. Просто так класно, я так хотів давно пограти. 4 дня. Не хочу хвастатись, але до цього я пройшов вже тур в МВМ або Ман проти машин в Т2, буквально десь 20 або 30 хвилин назад закінчив і випав доволі солідний лут. Не Австралії, звісно, но ну що є, що є. Так, до портал, собственно. Ну, тут був, так, я його бачу. Це ти? Це він? Ні, це овечки. А де я його бачу? Інтересно. Дуже дуже це інтересно. А от і портал, окей. Ще тут тростничок є, можна тростину. Можна збирати їх. Як тут їх багато. Так, ось портал. Кучу магмоблоків, не знаю, я не буду ще добувати. Тут лави взагалі немає. Круто. Кресало, кресало, заряд полум'я, штани не серйозні і хоча втрати. Ну, якісь, ну, такі собі речі, ну хоча б обсидіан тут є, хоча б. Ну так добре, пішли назад. І будемо йти далі, далекі далі. До речі, кресало мені дуже буде понадобиться, тому що я можу зробити так от. Я можу спочатку підпалити тварин, а потім їх вбивати, щоб мені зразу випадало посмажене м'ясо. Но я не буду це з овечками робити, це взагалі не вигідно. Я буду це робити з свинями і курками робити. Мої плани на рахунок магістралі з минулої серії не помінялися. Я все ще хочу їх зробити, але якось зроблю пізніше чи що. Так, це все-таки добре. Я думаю, ми готові йти. Правда, мені треба побільше факелів зробити і броню. От все. От броня, це достатньо буде як броня. А все тіло мене, в принципі, я можу відправлятися без проблем. Правда, меч мені треба ще оновити свій. От мечара, мечара.
Все. Готовий. Ну і факели ще зроблю. Все, готові, відправляємося. В принципі, координати я запам'ятав. В скобочках ні. <laughs> Ну, якось я вже дійду сюди, не бійтесь. Просто йду в джунглі, подивлюся, що тут та і як. Ну, цікаво, цікаво. Якби я знайшов redstone в шахті в минулій версії, в минулій серії, то я міг би вже скрафтити собі компас і взагалі ні про що не боятися. Так, компас показує тільки на місце твого респауну, а не твій прям реальний дім, наприклад, ліжко на спавну, все одно. Хоча б показано щось. І значить його не так складно знайти його потім буде. Я сказав, що кріпери не буду це робити, но вони по дорозі будуть мені попадатися дуже багато, тому що мені. Плюс в мене біля селища там дуже багато бігає корів, тому це не проблема для мене, там собі чуть не робити м'ясо. І шкіри теж чуть не забув. Ось дуже красиві квітки, я хочу собі їх посадити або використати для чогось. Ну а так продовжуємо. Збираємо собі тросник, нам його дуже багато знадобиться. Десь стаків 5 для книжкових полиць. Я дуже швидко голодаю. Чи просто так от, ну, мені так здається, я так завжди голодав. Просто я почастіше їв. Все може бути. Все може бути. Це от останнє все, на що не буду вбивати, обіцяю. Ну, або після цієї от пригоди. Може буде. Так, а що тут? В джунглях можна знайти кавуни. От вони дуже корисні мені. Ну і ще для організму, можливо. Можна з них що зробити? Ну, ферму можна з них зробити, бамбук, до речі, так. З бамбука можна робити палиці, і оці от штуки, я навіть не знаю, як вони називаються. Ну, якось вони називаються. Які тільки що вискочили в нових рецептах крафту, в відкритих рецептах крафту. Собі добуду так, мені більше не потрібно. О, лісовий вогонь і печера. Тут кавунчик, там моє селище. І тут теж кавунчик. Ну, треба бути обережно тоді. Зараз. Тут ще гриби ростуть. Березовий ліс, бляха, болото. Все ж таки, все те саме болото. Підберу. Нічого страшного, якщо підберу. Кавунчики. Вони багато не відновлюють, але вони теж корисні мені. Чому ні? Можна їх добувати. Гриби вже не буду добувати, це занадто муторка з цими от грибними супами. Також миски якісь для них робити. А це просто лишня трата дерева, тому я не буду це робити. Плюс навкруги мене бігає кучу дичі. Так що чому ні? Паркурист, паркурист. О! Ліс, вишневий ліс. Ось цього ти шукав. Там от я хотів би поселитися. Правда, воно дуже далеко від мого дому, тому тут поселитися майже неможливо. Хоча, якщо я хочу, то я Можеш, звісно, но шукати свій дім буде набагато важче. Клас. Я хочу нажати це от за мною не працює. Ай, привик вже з ним грати. На ці от 1.12.2. Як я вам говорив, всі вже грають на нових версіях, на яких вже немає таких приколів, є вже трубу, які робляться якраз з міді, яка вже взагалі не потрібна. Все одно, вони мене не заставлять добувати мене мідь, я то вам кажу. Ні, тим часом. Я думаю, я піду в шахту для редстоуну, ну і для заліза, ну і ще для каменю, щоб я все це міг переплавити, ну і для вугля. Ні, тут вода, тут не можу. Кудись треба піти або просто скопатися вниз. Ну, кудись треба скопатися мені, щоб я наткнувся на печеру. Що тут вода постійно. І мені бажано не здохнути, тому що якщо я здохну, буде доволі неприємно. Ладно, тоді вертаємося назад чуть-чуть. Ладно, то я занадто далеко зайшов. Мов, да? Три на одного, да? Ну, залізо випало, прекрасно, спасибі. І ендермен там, ну я не буду його трогати. Йоханий бабай. Опа, я не дивився на те, спокійно. От це джунглі. Зараз мені треба прийти назад до свого дому. За 13 хвилин, бляха, я майже нічого не зробив. Треба щось справляти. Походу, да, в цій серії ми вернемося в шахту ще раз. Я не проти. Десь тут недалеко від цього можна буде тут буквально покопатися, окей, поїхали. Мені ще треба було відро води з собою взяти на всякий випадок. От і печера. А, маленька якась печера, якщо чесно. Ну це печера. Прекрасно. Так, тут буде вугілля, от його я добуду собі. Сьогодні вже ще час. Чому вони не на святковому слоті щодня? О, яка ловкість рук. Спритність рук, я би сказав. Хочу знайти редстоун, щоб я собі зробив собі компас і годинник. Що так довго не хочеться. Також вугілля мене катастрофічно мало, тому це от як приємний бонус. Просто на висота. Залізо, оте залізо, прекрасно. 2, 3, 4, 5, 6. Супер, супер. Просто, ну добре, можна таку. А, ні, це вже 17 висота. Бажано не копатися вниз, ну я ладно, я вже попробую.
Ну да, ми, як і догадувався, ми в цій от такій от печері. І тут золото є. Прекрасно, прекрасно. Йохнуло, я все, я думав, що кінець. Ну ні, вода мене врятувала. Добре, зараз будемо добувати залізо. Ой, красиво. Ой, ще аксолотл тут є, ну шкода, що мене відра з собою немає. Я би з собою взяти одну. Так, треба буде зараз обережно, щоб вона ніяке падло не скинуло вниз. А чому я відро з собою, відро води не взяв? Треба взяти. Редстоуну навіть тут не бачу просто. А, стоп, можна так зробити. А я хитрий. Подивимося зараз, чи є тут редстоун. Якщо ні, то будемо підніматися назад. А от редстоун є, клас. От редстоун. А, редстоун ще не підбрав, де редстоун? От він. Добре. Шахти, до речі, знайшов, що дуже-дуже корисно. Будемо зараз туди йти. Йохнуло, опять просто мікрофон. Ну ми знайшли діаманти. Не очікував їх тут і взагалі не хотів їх знайти, ну... Куди пропадати добро, як говориться. Один діамант як колекції. Ще один знайшов прямо тут. От. Це не пощастило. Ну, зачекаюсь, коли поки в мене буде кайло з удачею на них і незламністю. У нас і ефективніше, що бажано. Оце от буде жара тоді. Шахта все-таки. Я туди хочу піднятися, так що давайте туди піднімемося. Йохний бабай! Що так багато урону у нас все-таки? У мене ж броня є, хоча б якась, ну є. Чи ні, він так по пару сердець зносить мені. Немає права. О! Оцю штуку я знаю, зараз підійдемо. Подивимося, роздивимося поближче, не послухаємося. Яка краса. Чуєте? Чуєте? Дзвонять аметисти. Собі добуду пару. Не знаю зачем, ну, добуду собі. Стоп, мені треба великі добувати. А що вони випадають? А, треба прям найбільші добувати, окей. Уламок аметисту. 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 З нього можна зробити якесь тоноване скло, класне виглядаюче.
Ух ти що, небезпечно, тільки що до головою тюкнувся, бляха, ось тут от <clears throat> уламок. Так, ще золото бачу, залізо є. Золото. О! Не дарма що тут біжав. Три. Я вже зможу собі зробити діамантову кайло і добути цей обсидіан, який я знайшов біля порталу. Ну, або портал сам. Все, ну-ка, підірву ще одну бейбі. А це, по-моєму, це спрут там горить. О, спасибі. Ой-ой, ну, хоча в мене є друга. Я знайшов 4 тут алмази. Йоханий мені треба срочно вибратися на поверхню. Бажано. Ну і лазурит. Лазурит мені понадобиться. Ну, але добре, я думаю, мені вже треба влазити звідси. І вода наді мною? А, ні, я вже звідси не виберусь. Я не хочу, спасибі, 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 я не хочу ризикувати. Так. Якщо не водою, то граю, хотіла мене вбити. У мене, виявляється, кінчилось місце на цьому от, на телефоні, тому мені прийшлося зараз видалити всі свої кліпи. Ну, не всі, ну, типу, всі кліпи з попередньої моєї сесії. Що ми зараз викопаємося, подивимося, що ми там набудували, і будемо вирішувати, що тут буде в наступній серії. Як я казав, вона вийде коротше. Я навіть не знаю, що це було. А, це віслюк. Позначимо тут от так от, щоб я знав, що я тут був вже. І буду вертатися назад. Я вже тут прямо. От. Я десь там почав. Недалеко від порталу, і закінчив тут. А, як же ausgezeichnet бути в своєму селищі знову. Ні, ти сюди не заходиш, ти тут не гість, мене ніхто не запрошував. Окей, тоді. Я добула майже стак тростини, стак бамбука, блакитні орхідеї, шкіра, гнила плоть, латаття з різних злиток, кістки, лук, кремінь, лазурит, глину, редстоун, діаманти, скибу кавуна, уламок аметисту і цю всю фігню теж. Я буду розподіляти між.
Сьогодні я добуду собі цей от. Я собі там добуду собі обсидіан, та? І так просто непоганий бонус. А, з чим ти торгуєш? Моркву. Та моркву не дуже. Це продати, що тебе чисто прокачати. Так, на кінець, думаю, давайте поспимо. І виростимо собі грядки, щоб я зміг садити всю моркву йому. Пусти. А я зможу йому два продати? Давай я це зроблю, продам йому дві штуки. І посаджу все, що залишилось. Прикольно. І 10 рівно залишилось прямо для грядки. А поки я, напевно, що буду ще з вами прощатися. Коротше то. Да, покоротше вийшла серія, як я обіцяв. І щоб мені поменше було її монтувати, конвертувати, і щоб вона пошвидше вийшла, і ви її пошвидше побачили. Це ж я все для вас роблю, мої друзі. Ну, але так. Дякую вам всім за перегляд. Скажіть мені в коментарях, якщо ви хочете, що ви хочете, щоб я зробив. Ну, але так. Ще раз всім дякую за перегляд, всім удачі і всім капу.